Слава Ісусу Христу, дорогі дітки, щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Сьогоднішнє євангельське читання присвячене читанню історії із Біблії про Ісуса Христа, про книгу родоводу Ісуса Христа та про народження Ісуса Христа. Основне, що ми можемо читати в цих розділах, це те, як Діва Марія та Йосип, вони породили Спасителя, так, Ісуса Христа. Також основне таке, це те, що саме ім'я Ісус Христос, воно означає з нами Бог, тобто сходження Господа Бога на землю. Так? Це надзвичайно визначна подія. Сьогодні кожен з нас він святкує свято Різдва Христового. Так? Ми поклоняємося Господу Богу, ми поклоняємося Ісусу Христу, ми прославляємо піснями прославлення Господа Бога. Так? Тому що Господь Бог нам дарує сьогодні радість, Господь Бог нам сьогодні дарує мир, так, злагоду і благословіння. Тому ці сторіночки, вони є актуальні із Біблії, так, актуальні для того, для вивчення, для читання. Так? Тобто пам'ятати, що Ісус Христос означає ім'я з нами Бог, про те, що Господь Бог нам дарує радість, добро, злагоду, мир сьогодні і якби в майбутньому. Тому якби домашнє завдання буде ознайомитися із розділом Книга родоводу Ісуса Христа та книга розділ про народження Ісуса Христа. Також ми пригадуємо з вами знову ж таки дві найбільші заповіді про те, що ми повинні любити Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, так, і всією думкою своєю, служити завжди Господу Богу молитвою, постом, так, приходити в дім Господній для прославлення Господа Бога, любити своїх ближніх, так, як самих себе. Також основні такі моменти протягом року, які ми з вами вивчали дистанційно, які ми з вами вивчали в храмі Господньому, це те, що Господь Бог, Слово Господньому, так, підкоряється весь Всесвіт. Так, тобто вплив Господа Бога на всіх людей ми вивчали з вами, і вплив Господа Бога на кожного індивідуального із нас. Так? Тобто також ми з вами вивчали книги царів, тобто кожен цар, хто що зробив для, наприклад, своїх ближніх і для Господа Бога. Це, наприклад, книга про розділи історії про Соломона, так, який створив надзвичайно прекрасний храм для Господа Бога, так, який був наділений мудрістю, розумом, і він судив інших людей.
Книга про Давида, так, про пісні, прославлення Давида, про псалми, так, ми з вами вивчали, ми з вами читали. Це є важливо. Важливо є сьогодні пам'ятати ці розділи із Біблії, так, важливо в майбутньому також брати приклади із життя царів, із життя Ісуса Христа, так, Сина Господнього. Він є цар, він є якби і Син Господній, так? Тобто ми сьогодні якби пам'ятаємо про те, що кожне коліно вклоняється перед Господом Богом, перед Ісусом Христом, так? Також основні такі моменти – це притчі Ісуса Христа. Ми протягом року завжди з вами вивчали, тобто які нас навчають бути працелюбними, які нас навчають бути якби праведними, так, бути якби правдивими, праведними, так, завжди поклонятися Господу Богу, завжди дякувати Господу Богу за всі благословіння. Так, це притча про таланти, це притча про прощення, так, тобто якби підсумок року це є те, що у владі Господа абсолютно всі, і у владі Господа абсолютно кожен з нас, наше життя, тобто в руках Господа Бога. Про це потрібно пам'ятати. Сьогодні я вас щиро вітаю із Різдвом Христовим, з таким надзвичайно величним святом. Бажаю вам радості, мира, Божих благословінь. До наступних зустрічей дистанційно та у храмі Господньому. До побачення!